Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Тарас і це прогноз погоди на 21 серпня. У Тернополі очікується ясна погода. Можливі опади. Температура вночі 17-19 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. У Тернопільській області буде сонячно, можливий дощ. Температура вночі 16-18 градусів тепла, вдень 24-27 градусів тепла. Бажаю всім хорошої погоди, мирного неба над головою та швидкої перемоги. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.